І так, сьогодні хочу поділитися тим, як навчити учня дійсно розуміти завдання і задачі, а не просто запам'ятовувати, як воно робиться. Із мого досвіду, найперше, що повинно бути у учня, якого ви навчаєте, він повинен хотіти сам дійсно зрозуміти, як це робиться, як навчитися це робити і так далі. Тому що, якщо він не хоче, ви можете дуже багато зусиль вкласти в те, щоб він зрозумів, а він все одно не зрозуміє, бо йому це не потрібно. Як це може проявлятися? Це може проявлятися таким чином, що учень просто хоче натренуватися робити цю задачу, більше нічого він не хоче. А вже ж це прояв того, що він не хоче взагалі розуміти математику, він хоче, е, можливо, магічну якусь пігулку, яка йому допоможе розв'язувати всі на світі задачі. Це не працює з мого досвіду. Я е, побачила, що учні, які хочуть просто натренуватися, вони не зрозуміють і не навчаться. Потрібно першим кроком зробити так, щоб вони хотіли навчитися. І тоді вже можна робити всі наступні кроки. Друге, що ви повинні зрозуміти, що якщо учень не розуміє слова в самій задачі, він взагалі не розв'яже цю задачу. Як приклад, в мене був учень, який а, вирішував задачу про тканини, там був сатин, там був а, ще якісь інші назви тканин. І він, по-перше, він не розумів, що це назви тканин, по-друге, він ніколи не бачив ці тканини в житті, принаймні таким чином, щоб пов'язати, що ця тканина, вона може бути пов'язана з цим, з цією назвою. І він не міг зрозуміти задачу. Або в мене ще був один учень, який, який не знав, хто такий бригадир, а в задачі було про бригадира, який організовував бригаду робітників і так далі. І він також не міг зрозуміти задачу повністю. Тому, коли я розв'язую з учнями задачі або завдання, це неважливо. Я перше, що прошу, прочитай мені задачу, розкажи мені, що ти будеш тут робити. Якщо він не може розказати, я розбираюся з ним у е, тих словах, які він не розуміє. Я запитую, а ти знаєш, що таке це? А ти знаєш, що таке це? А ти знаєш, що таке це? Зазвичай це одне-два слова, але потім він реально розуміє і завдання, і задачу. А вже ж, якщо в завданні у вас такі слова, які тільки математичного характеру, як, наприклад, вираз, або дужки, або ем, обчислення, або ем, степінь числа або е, якісь подібні слова, то їх потрібно буде розібрати окремо, і ви реально тільки після цього зможете добитися, щоб він розв'язав задачу. Третє. Чи знає ваш учень сам інструмент? Наприклад, якщо сказано, е, обчисліть вираз, да? Чи знає він, що таке вираз? Чи знає він, що потрібно підставляти замість букви якісь числа? Чи знає він, що таке буква? Навіщо підставляти туди числа? Дуже багато проблем виникає із-за того, що учень не знає інструмент. Розібрання інструменту – це саме те, над чим працює репетитор математики. Тобто наша задача – розбирати сам інструмент. Якщо я бачу, що в завданні в мене розв'яжіть вираз або знайдіть значення виразу, то мені спочатку потрібно з ним розібратися, що таке вираз, що таке значення виразу, як його знаходити, як підставляти. Тобто це мій шматок роботи, який дійсно приводить до результату, але за умови, що ці два попередніх етапи вже зроблені. На своїх уроках математики я завжди дію таким чином, а вже ж на початку було дуже складно, тому що коли я перевіряю, чи знає він це, чи знає він це, на перших уроках може бути трохи повільнувато, але коли я вже йому показала, що таким чином ми будемо працювати, ми будемо розбиратись це, ми будемо розбиратись цим, ми будемо розбиратись цим, але після цього він бачить, що в нього реально виходить, то тоді вже стає швидше, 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 і ми починаємо розбиратись більш швидкими темпами, і він не все вже повинен розбирати, бо він вже багато розібрав на перших якихось там етапах. Четверте. Коли учень розуміє задачу, розуміє інструмент, хоче навчитися, потрібно показати саму задачу. Ви сідаєте, показуєте задачу, повністю розв'язуєте все, що потрібно розв'язати, і просите його повторити то саме. Коли він повторив за вами то саме, ви бачите, що в нього вийшло. Якщо не вийшло по ходу діла, ви йому також ще трошечки допомагаєте. Якщо потрібно, повторюєте ще один раз. А потім потрібна достатня кількість тренувань. Це одна із великих помилок, коли дитина не відтренувала достатню кількість раз, вона потім через час вона бачить, вона не може це виконати е, ще раз, тому що в неї не було достатньої кількості тренувань. Зазвичай я розповідаю Учню таку історію: окей, яким спортом ти займаєшся? Він каже, наприклад, я займаюся, ну, нехай там, е, тренуваннями на якихось тренажерах. Окей, добре, якщо ти робиш тренування перший раз, важко? Важко. Окей, добре, з математикою так само. Ти робиш тренування перший раз – важко. Друге тренування легше? Легше. Окей, з математикою так само. Ти перший раз зробив – було важко, другий раз зробив – було легше. Якщо ти робиш вже п'ять-шість разів, це е, дає тобі можливість робити це дуже багато разів далі і не забувати, як воно робиться, тому що ти вже натренувався це робити. І е, зазвичай це в тому числі домашні завдання. Якщо учень хоче реально знати, він повинен виконувати домашні завдання, тому що це додаткове тренування, яке ви не можете забезпечити за рахунок тільки уроків, бо тоді дуже багато уроків треба поставити. Да? Тобто відтренували на самому занятті, а потім ще вдома він відтреновує, відтреновує, відтреновує до тих пір, поки в нього не буде виходити як потрібно. Якщо хочете дізнатися більше про те, як саме я проводжу уроки, які в мене підходи, які в мене методики, як а, будувати урок, щоб він був дійсно ефективним, як зробити так, щоб учню подобалося те, що ви робите, як закохати учня в ваші уроки, переходьте на мій Інстаграм, там у закріплених сторіс є вкладка «Безкоштовно тригонометрія для репетитора», і ви зможете за рахунок цієї вкладки пройти п'ять е, різних уроків, подивитись, як я викладаю тригонометрію для своїх учнів, взяти деякі лайфхаки і е, далі подивитись, можливо, вам ще більше буде цікавого в моєму блозі і в моєму телеграм-каналі. Якщо ж вам сподобалось те, що я роблю, і ви хочете зрозуміти ще більше лайфхаків, то вам на курс «Ефективна структура уроку», він також є в закріплених сторіс в моєму інстаграмі. Успіхів вам у навчанні і до наступних випусків!
Free audio post-production by Auphonic dot com.